Благодійний футбольний матч між командами Національної академії Держприкордонслужби України та міськими посадовцями влаштували з нагоди Дня прикордонника.
За команду прикордонної служби виступає всі прикордонники, капітан команди – один із заступників ректора Національної академії, всі учасники бойових дій, офіцери з певним досвідом, які виконують бойові завдання. Зараз на даний час навчають персонал Національної академії.
Долучитися до благодійності та повболівати за команди могли усі бажаючі, проте головними фанатами стали саме вихованці та викладацький склад прикордонної академії.
На футболі не вперше, взагалі вболіваю, люблю спортивні такі заходи, якби івенти, знаєте, ото. Цікаво поболівати, подивитися, атмосфера, знаєте, футбольна, спортивна, зразу якось, ну, дає такий заряд позитивної енергії.
Це дуже е, цікаво спостерігати за грою наших офіцерів. Е, на даний момент в, наш, ну, в нашому місті це дуже добре, що проводять такі заходи, тому що це підтримує наш моральний стан і ну, це круто.
Я колись сам займався футболом, у мене виходило досить непогано, а зараз є така можливість підтримати своїх колег, своїх вчителів, викладачів, командувачів. Ну, я дуже задоволений.
Грали два тайми по тридцять п'ять хвилин. У ході зустрічі повели в рахунку представники місцевої влади, проте у другому таймі прикордонники рахунок зрівняли. Гра наближалася до закінчення за нічийного результату, однак на останніх хвилинах прикордонники пропустили другий м'яч, тож зустріч закінчилася з рахунком два один на користь збірної міських посадовців.
Дуже сподобалось те, що е, була атмосфера е, подружня і, в принципі, в нас була благодійна ціль.
Гарно команда отримала задоволення на полі, гарно позмагалася. Рахунок такий, скажімо, боротьба, боротьба була до, до останньої секунди матчу. Тому я думаю, що все вдалося і сьогодні дійсно всі отримали максимальне задоволення.
Я ніколи не грав в великий футбол, да, не на рівні з професійними футболістами. Сьогодні вдалося пограти, відчути атмосферу чудову. От, приємно, до Дня прикордонника провели такий благодійний матч. Тому, звичайно, емоції позитивні і побільше би таких заходів.
Загалом же благодійний поєдинок до Дня прикордонника у Хмельницькому провели вперше, та є в планах зробити такі матчі щорічними.